Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати. Малята, пропоную вам послухати одну дуже повчальну історію.
Гралось у хаті мале ведмежатко, знайшов сірники і почало пустувати. Пожежа в будинку враз спалахнула, ведмежатко в біді, хто ж його врятує? Пожежа лихо превелике, тож допомогу треба кликать. У 101 мерщій дзвоніть. Пожежні їдуть, ось вони. Сміливий пожежник вогонь загасив і ведмежатко врятувати успів. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. Вчіть, любі матусі, своїх малюків, щоб в руки не брали вони сірників.
Малята, цікаву історію ми з вами послухали. Скажіть мені, будь ласка, на чому приїхав пожежник рятувати ведмежатко? Вірно, на машині. А як називається ця машина? Вірно, малята, це пожежна машина. А якого кольору пожежна машина? Вірно, червоного. Що є в машині? У неї є кабіна, кузов, драбина та сигнальні маячки. А ще машина їздить на колесах. А якої форми ці колеса? Вірно, малята, вони круглі. Малята, як називається будиночок, в якому живе машина? Вірно, малята, це гараж. Пропоную нам з вами сьогодні побудувати гараж для пожежної машини. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Складаємо ручки в замок. Ось який міцний замок. Треба відчинити. Похитали, потрусили, постукали і відкрили. Ну що, малята, починаємо?
Для роботи нам потрібні цеглинки синього та жовтого кольорів. Беру цеглинку синього кольору та ставлю її на вузьку довгу сторону. Ось так. Навпроти ставлю ще одну таку цеглинку. Це будуть бічні стіни. Далі беремо цеглинку жовтого кольору та ставимо її ззаді на довгу вузьку сторону. Ось так. Це буде задня стінка. А тепер робимо дах. Кладемо одну цеглинку зверху, а до неї міцно прикладаємо іншу цеглинку. Ось наш гараж для пожежної машини готовий. Які ми молодці!
Малята, чекаю на ваші роботи, а на цьому все. До побачення!